Святкові заходи розпочались на кордоні двох областей – Житомирської та Рівненської – у місті Корець. Представників Житомирської обласної влади, а також членів ветеранських організацій Житомирщини сусіди зустрічали святковим короваєм, піснями та привітаннями. Згодом делегації взяли участь в урочистому покладанні квітів до пам'ятних та братських могил та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Для ветеранів Великої Вітчизняної війни це дуже вагомий захід, адже лихоліття війни пам'ятають й досі.
Когда зверски был Киев подвергнут бомбометанию и взрыву, следовал на танке Т-34, преодолевая эти ужасные глыбы камней в направлении Ворзеля и далее на запад.
В Корецькому історичному музеї відбулась церемонія передачі символів всеукраїнської естафети «Слава визволителям України», якими стали копія штандарту Першого українського фронту, книги пам'яті та гільза із землею. Усі символи знаходились на території Житомирщини 40 днів. Так само, як 70 років тому 40 днів та ночей тривали кровопролитні бої на території нашої області, підкреслив заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих.
Згадуючи усіх тих людей, які не повернулися, ми їх вшановуємо. Але наш основний синівський обов'язок сьогодні подбати про тих учасників бойових дій, яким Бог дав щастя і здоров'я дожити до наших днів, аби сьогодні вони не почувалися необділеними, не чекали якоїсь сторонньої допомоги, а щоб держава і ми, як представники державних органів, завжди приходили їм на допомогу першими.
Указом президента України Віктором Януковичем 2014 рік оголошено роком соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. Перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков запевнив, що цьогорічна фінансова програма на підтримку цієї категорії населення буде не менша за обсягами, аніж у попередньому році.
Біля 600 тисяч у нас з обласного бюджету виділялись кошти на підтримання наших ветеранських організацій. Більш ніж півмільйона коштів у нас йшло на різноманітні програми, в тому числі на видання оцих книг пам'яті. У нас більш ніж 900 тисяч коштів була матеріальна допомога ветеранам війни, учасникам бойових дій.
Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» стартувала у Луганську у лютому минулого року. Її артефакти вже пройшли через 9 областей нашої держави. І заплановано, що 28 жовтня цього року усі її символи, коли дістануться західного кордону України, будуть передані у Музей Великої Вітчизняної війни у Києві.